Господь Бог заповідає нам бути віруючими християнами не тільки в церкві, але всюди, особливо в сім'ї. Про це ми будемо говорити з нашою цікавою гостею з Коломиї. Залишається з нами. Мир вашому дому. Отже, наша гостя, співрозмовниця Леся Семенівна Вітенко, місто Коломия, а тема «Сімейне християнство». Вітаю Леся Семенівну Івано-Франківську.
Дякую.
Вона цього року, Леся Семенівна, повернулася з Криму, так? І ну, зовсім не відчувається, так? Все мова чиста, так? Ну, немає, напевно, такої всіх чистої мови, але ну, ви зараз почуєте, так? Е, яка роль е, християнської віри і, зокрема, молитви в родині? Чи може, може так бути, скажімо, ну, віра – це собі окремо, родина собі окремо, ти, чоловік може вірити, може не вірити, жінка може вірити, може не вірити. Ну, це віра для церкви, а для сім'ї у нас ми маємо свої правила.
Справа в тому, що коли Бог знаходить людину, то Він її міняє, міняє свідомість. І я не можу сказати, що у когось з нас є правильне розуміння, що таке сім'я. Тому що, як правило, наші сім'ї, вони не, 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 дуже, не дуже хороші. Вони пер...
Це в загальному ви говорите.
Я в загальному, абсолютно в загальному.
<laughs>
Багато розлучень, багато страждань, багато відсутність терпі... терпимості, кожен доказує своє. І ось коли Бог знаходить тебе, то ти розумієш, що е, ти маєш дивитися на сім'ю очима Божими. Це значить поміняти своє відношення до близьких. Перше, Бог знаходить тебе, Він е, дає тобі свій мир, і ти вже цей мир можеш поширювати навколо себе. І місце, де менше всього можна розслабитись, це сім'я. Тому що це місце е, відповідальності на все життя.
Я думаю, навпаки, тут можна <laughs> розслабитись. Аж тут можна розслабитись.
Ні-ні-ні, це помилка.
Так?
Спільна, спільна помилка людей, тому що е, ти Ти будуєш стосунки з чоловіком, я говорю про себе, все, все, ти все починаєш як з мінусу.
Угу.
І тому я приходжу до Слова Божого, кажу, я не знаю, що робити, навчи мене. Бог настільки добрий, щирий і відкритий, і Він готовий допомогти. Тільки прикликай Його ім'я. І Бог починає міняти наші відношення, перш за все моє, до чоловіка, до дітей. Ростити дітей для слави Божої, говорити їм істину, щоб вони цю істину могли нести все своє життя. У єврейському народу сказано: навчай своїх дітей ранком, в обід і вечором. У них оця пісня «Шма Ізраїль», пам'ятай Ізраїль, вона, вона, вони, кожна дитина просякнута цією піснею. Точно так же наші діти повинні просякнути Христом, тому що ми живемо Христом, ми е, е, приложуємо максимум зусиль. Безумовно, є ще багато помилок. Але коли ти прикликаєш ім'я Господнє, коли ти просиш, Бог, Бог навертає, а ще просиш вибачення у своїх дітей. Бог дарував такий потенціал наших дітей, вони, у них стільки прощення по відношенню до нас. І в той же час мудрості просити для виховання кож, кожної окремої дитини. І це, це природнє життя з Христом. Кожна мить вона просякнута: Боже, поможи, Боже, навчи, Боже, дай мудрості. Це є молитва, це звичайне життя.
Ну, і якраз я можу тут погодитись, що е, сім'я – це те місце, де не треба розслаблятися, оскільки нам потрібно працювати над собою, та, і працювати в сім'ї, будувати ці відносини. Так? Що ми не будуємо, що воно, ми так пустили на, ну, як є, так є, так добре, а воно виявляється, що воно не зовсім добре потім. Так? Тому ми маємо працювати над своїм серцем, своїм характером і у, будувати ці стосунки, відносини, не розслабитись після весілля. Так? А, ну вже все, завоював серце, ну і куди воно дінеться? Е, як е, передати ці віру, відносини до Бога, так, е, дітям? Тому що все рівно е, діти не вибирають, так? Або вірити, або не вірити. Кожна людина вибирає, має право вибору. Ми не можемо заставити, це нереально. Так? От як передати, так, щоб діти були з Богом?
Ви знаєте, я маю ідеальне уявлення, як би мало бути.
Угу.
Але так як ми з чоловіком побралися, будучи невіруючими, то це не здійснилось в моєму житті. Але ідеальне уявлення – це коли е, матір і батько, вони е, спілкуються між собою по поводу своїх дітей і моляться разом за кожну дитину окремо, е, щоб Бог їм поміг ростити дітей для слави Божої.
Та, тепер мусите стати за свою сім'ю, хоча ви говорили в попередньому випуску, але, ну, може, не всі побачили. Скажіть так, кілька слів.
Я, е, Бог знайшов мене, і я почала вести себе так, як Слово, Слово Боже говорить. Я, це вести себе, це бажання моє було. І Бог мене направляв. Ми не можемо змінити рідних, ми не можемо змінити чоловіка, дітей. Вони такі, які вони є. Але ми можемо самі змінитися по відношенню до них тим, що я упокорилась Богу в Ісусі Христі, і Він навчає мене правильно відноситись до моїх дітей і до чоловіка. Любити їх такими, якими вони є, як любить наш Господь. Він не ставить умови. Якщо ти будеш там добрий, то я тебе буду любити. Цікавий наш Господь, який, знаючи нас досконало, Він каже: іди, дитинко, я тобі допоможу пройти цей шлях. Тільки шукай мене.
Угу. І е, про сім'ю. Так, яка сім'я? Скільки дітей, внуків?
А, у нас з чоловіком п'ятеро дітей, шестеро внуків. І я дуже пишаюсь, що всі...
І був прийомний син.
Так, був прийомний син зараз. Я дуже пишаюсь, що всі мої діти женаті, заміжні, всі зберегли сім'ї, мої внуки мають татка і маму.
Дякувати Богу.
Дякувати Богу. І це найкраще, що може бути для моїх внуків, це щасливі тато і мама.
Як будувати ці відносини чоловіка і дружини у Христі? Скажімо, без своєї, скажімо, позиції, так, жінки.
Ну, справа в тому, що я не можу, я говорила, що не можу вплинути на чоловіка, і я не можу з нього вимагати те, що він має робити. Але я можу себе вести так, як хоче Господь, і Бог буде міняти його. Якщо я себе правильно веду, то Бог міняє його. Тому що дуже,
Тут якраз правильно зазначити, почати не з чоловіка <laughs> міняти. Так, переважно це думає, ну я його поміняю. Щось мені не дуже він подобається до весілля, але нічого, хай він, хай ми одружимося, я його поміняю. І навпаки так само. Він може думати, я її поміняю, я її зміню, я її навчу. А, а тут ви говорите, що треба почати з себе.
дуже важлива мотивація людей, коли вони вступають на доріжку шлюбу. Дуже важлива мотивація людей. Розуміння того, що я служу їй, щоб вона була щаслива, а вона, вона служить мені, щоб я був щасливий. Це є запорука доброго шлюбу.
Мотивація моя. Треба дивитися в корінь свого серця. Де, чому я віддаю перевагу цій людині? Що я хочу? Чи, чого я досягаю? Я хочу зробити його щасливим? Чи я думаю про себе, на кінець то я не, я не буду йти на роботу, тому що він принесе достатньо грошей, я буду собі жити в своє задоволення. Шлюби невдалі тільки із, дуже часто із-за мотивації невірної. Чому люди вступають в наше відношення шлюбу. Вдалий шлюб – це вона любить Христа, він любить Христа. І Ісус Христос – це третій, який не зайвий.
Ну, а якщо, наприклад, хтось не, не вірить в Бога, так? Ну, просто не вірить і все. Ну, ти собі вір, я не вірю.
В даному випадку це в моїй сім'ї так сталося. Бог мене знайшов, і коли Бог знаходить людину, Він її просвітлює. І це світло входить в сім'ю. І мій чоловік, коханий, він був дуже здивований, тому що ми прожили вже дев'ять років, і я зовсім по-іншому стала себе вести. І його це дуже здивувало.
Ну, в чому це проявлялося, якщо не секрет?
Ну, мені нема чим хвалитися за перші дев'ять років. Це була і неповага, і чи я сказала, чи я тихо сказала. <laughs> Тому йому було що зрівняти. <laughs> Ось. І це в тому, що наш сімейний човен був вже на, на дні, я розумію, що це була дуже велика моя провина. І Бог змінив мене, і ми по сьогоднішній день разом, і у нас чудові стосунки. Я дуже е, дякую Богу за мого чоловіка.
Ну, я чув, е, говорили люди, так, з Коломиї, що ви свого чоловіка по ім'я по батькові називаєте, так? Це правда?
Так, Петро Михайлович, так.
Чи це... <laughs> Та, то прямо йому так і кажете, то, ну, то Михайло.
<laughs> Петро Михайлович. Ну, ми одне до одного кажемо коханий, кохана.
Ага.
Дивували ще в Криму, тому що він на мене казав Люба, я на нього любий. І він, чекай, вона ж, по-моєму, Леся. А чого це вона Люба стала? <laughs> Ви знаєте, ти поважаєш, і ти, відповідно, ти відчуваєш цю повагу. Розумієте? Це, це починай завжди з себе. Упокорись Господу. Живи побожно. Слово читай. Слухай слово, будь виконавцем слова. І ти побачиш, що таке щастя і в сім'ї.
Які труднощі Бог вам допоміг здолати? Ну, ми говоримо про сім'ю, так?
Ага.
Які ви труднощі вже здолали і, можливо, які ще долаєте?
В Псалом сорок шостому там є такі слова: «Бог наша швидка допомога в бідах, які нас, з якими ми зустрічаємося». Це йде мова про те, що наше земне життя, воно суцільно, суцільні біди, від одної до другої. Були часи до війни, що ми не переживали, що у нас було все гаразд. Ні, відносно цього часу, нам здається, та, то, то було все мілке. Але були по свої питання, які треба було вирішувати. Всі вони вирішуються у Христі. У мене був такий приклад дуже серйозний, коли в вісімнадцятому році мені зателефонували і казали, ви візьмете хлопчика з, з дуже проблемного з дитячої з сім'ї, тому що він там наробив неприємностей. І
Вам тоді було скільки років?
в вісімнадцятому році це було мені шістдесят один.
О,
Ну,
це вже як бабуся ви були для нього.
<laughs> Ну, я була для, для, по віку бабуся, але я, я була мама. Але так, так.
Але статус мами. А йому скільки?
Їм було п'ятнадцять.
Ага, оце.
Це чотири в одному. Генетика невідома, виховання невідоме, вік критичний, і він на чужій території. Це було жорстко. Але воно того варто. Тому що це таке було уповання на Бога, знаєте, він такі виробляв речі, що ти весь свій досвід і всі свої сили, і просто линув до Бога. Боже, поможи, я не знаю, що з цим робити. Коли він е, писав тобі записки, ви мене не любите, ви любите тільки своїх дітей. Все, прощайте. І це вечір він тобі підсовує під двері, і ти не знаєш, де він і що він. Я просто стояла цілу ніч на колінах і казала, Боже, збережи, це ж така відповідальність. Ну, слава Богу, через півроку він прийняв водне хрещення.
Угу. Слава Богу.
Ми пройшли цей шлях, але було дуже жорстко. Знову ж таки, є Христос. І я йому казала, всі від тебе відмовилися, а я раді Христа не відмовлюся від тебе.
Ну, дякувати Богу. Отже, ми говоримо про сімейне християнство, Ісус в родині, щоб ми практикували це християнство, вчення Ісуса Христа в відносинах сім'ї. Що ви хотіли ще побажати? У нас є п'ять хвилин приблизно. Нашим глядачам, сім'ям, так? Всім, хто дивиться, в кого вже <laughs> сімейний човен на дні, в когось, можливо, піднімається, можливо, когось вже потонув і вже забули, не знати, що робити, так, з тим. Е, є можливість поділитися, сказати, е, а потім сказати про хліб і сіль, бо, бо вони у нас є, ці хліб і сіль.
Я знаю, що Люба проблема любого характеру, вона вирішується в Ісусі Христі. Тому що Ісус, Він є хліб нашого життя. Він вирішує фізичні, душевні, духовні питання, бо йому упокорено все. І знову ж таки, якщо якась незгода, якщо якесь нерозуміння, кожна людина от в сім'ї має прийти і сказати: Боже, що не так, очисть в мені. І збережи мою сім'ю для Твоєї слави. Тому що сім'я – це задум Господній. І сатана, він хоче зруйнувати. Він заложив, він приложує максимум зусиль, щоб Бог був, ну, Бога не розчарувати не можна, щоб до, до, доконати Бога, ну, зробити йому неприємно, отак будемо сказати.
Так, так.
І тому він зосереджений на, на, на руйнуванні сім'ї. Але є Господь, який переміг сатану. І в Ісусі Христі є перемога. Тому запрошуйте третім в свою сім'ю Ісуса Христа.
Так. Щоб Бог давав мудрості, Бог давав сили. Так? І щоб ми були, е, прийняли Ісуса як хліб життя, а і стали сіллю, так? Для цього світу, щоб цей світ не зіпсувався.
Так, дивний Господь, який з нас робить сіль. Ми йому хліб, а він з нас робить сіль. Він каже, ви сіль землі.
Угу.
Ми їмо хліб, а він каже, ви сіль землі. Оце його чудеса. Його чудеса супроводжують нас постійно. Навіть такому елементарному ми садимо одну картоплю, а вибираємо десять. Це є чудо. Воно повсюду нас. Ми дихаємо. Ми навіть не, не, для того, щоб їсти, нам треба заробляти там на хліб насущний. А без дихання ми не можемо три, три хвилини. І Бог дає нам цей кисень. Бог створює атмосферу. Це його милість, це його велика любов по відношенню до кожної людини. І ми повинні стояти в подяці, прославленні і поклонінні в будь-який час. Я не все розумію в цьому житті, але я, Боже, тобі довіряю, бо ти той, хто сотворив небо і землю, все упокорено тобі. І ти знаєш, як це все вести. І я тобі, я, я знаю, що в тебе є найкращий план, бо ти Бог добрий і люблячий.
Так. І е, кілька слів, чому ви назвалися, чи вас називають Леся Українка, так?
Справа в тому, що одинадцять років окупації, це треба було досить сміливим жити в Криму. І Я не люблю прогибатися, мені при-, тільки під Христа, все, більше ніхто <laughs> у мене у, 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 довіру викликає. І тому перед людиною, як коли я знайомилась, я казала: Леся Українка.
Ага.
Ім'я ви не забудете, а українка моя нація. І тим не менше, українка.
Так. Дякую вам, Леся Семенівна. З нами була Леся Семенівна Вітенко, місто Коломия. Хай Господь благословить вас і вашу родину, Коломию, і всю нашу Івано-Франківську область, всю Україну. Наш наступний випуск буде на наступний тиждень на цьому ж каналі, в цій же порі. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Ставте свої вподобання, підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб наука Ісуса Христа, світло Христове поширилось в наші сім'ї, наші родини, в нашу країну і по всьому світу. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Мир вашій родині, мир нашій Україні.